Коридори, килимові доріжки, кабінети і ще одне слово на букву К – корупція. З цим стійко асоціюється влада. Чи зламають цей стереотип так звані нові люди? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, що змогли зробити за 100 умовних днів ті, хто прийшов у владу з фронту чи Майдану.
І вирішити такі питання — це саме головне, навіщо йти в депутати.
Ну, здавалося б, що, як кажуть, ударили по рукам і все, а виявляється інші підводні каміння, які ти не бачив.
Можливо, з часом все налагодиться. І ми будемо жити так, як в Європі.
Маємо робити, а законодавчої бази абсолютно немає.
Чуть-чуть, да, поменял. Бывшие люди, которые у власти, они до сих пор тут сидят, работники райдержадминистрации мешают. Как мешают? Кто-то своим действием, кто-то своим бездействием.
Таких проблем вистачає у всіх регіонах, але владними коридорами тепер ходять реальні герої. Оборонець Донецького аеропорту з позивним «Хортиця», один із авторів книги «Радіо Свобода АД-242» В'ячеслав Зайцев є депутатом Запорізької міської ради. Що робить кіборг у владі? Відстежує Євгенія Назарова.
Засідання так званої гуманітарної комісії Запорізької міськради. Очолює її запорізький кіборг В'ячеслав Зайцев. Опікується комісія хоч і не бойовими, але стратегічно важливими питаннями – освіта, наука, культура, спорт. За 3 місяці від свого дебюту у владі Зайцев уже остаточно визначився із головним ворогом розвитку міста – це саботаж посадовців за допомогою бюрократії.
З ним постійно треба боротися, постійно мати це на контролі, тримати руку на пульсі. Ну, здавалося б, що, як кажуть, ударили по рукам і все, а виявляється інші підводні каміння, які ти не бачив. І приходиться постійно через них перестрибувати.
Ось так протягом місяця допомагав установлювати теплолічильники мешканцям будинку на розі вулиць Ладозької та Бородинської. Спочатку всім гуртом пішли до керівництва міського управління капітального будівництва, бо саме ця установа обіцяла городянам поставити лічильники до 30 листопада минулого року.
Люди платят больше денег, а это ж, вы поймите сейчас, пенсия там 1200 гривен, а бабушка платит вместо там 300 гривен, заплатила 500 гривен. Ей же ж кушать потом элементарно нужно за что-то.
Александр Михайлович, а мы вот сейчас можем решить вопрос с установками этих теплосчетчиков?
Естественно. Только надо иметь возможность приступить к решению этого вопроса.
Все хорошо, давайте приступаем.
Давайте приступаем.
Садимся вот здесь и не выходим отсюда, там, сколько это потребуется, без понимания ситуации, проблематики по этому вопросу.
За зачиненими від преси дверима з'ясували, що Запорізький міськвиконком ще в жовтні зобов'язав встановити лічильники тепла людям комунальне підприємство «Основання». А управління капітального будівництва нині відповідає лише за розробку інженерної документації і завершення робіт. А відтак курс В'ячеслав Зайцев із жителями взяв на мерію.
Написали просьбу, ну и по инициативе, соответственно, Черепахи, чтобы им дали доделать, департамент жилищно-коммунального хозяйства дал доделать вот эту работу по этому конкретно дому, чтобы не продолжалось это долго, как у нас обычно это продолжается, месяцами.
Відповідь не забарилася. Департамент житлово-комунального господарства дав дозвіл на проведення робіт. Втім, швидко відповіді даються та не швидко справи робляться. З моменту отримання дозволу до початку монтажу теплолічильників службам знадобилося 24 дні.
Это люди-муравьи, которые трудились как пчелки. За 3 дня все сделано.
Але на цьому проблеми жителів не завершились. Тепер вони просять у депутатів вимагати від комунальних підприємств детальне обґрунтування витрат на догляд за будинком. Люди незадоволені якістю послуг.
Не видят работы, в частности, по содержанию придомовой территории. Подъезд у нас убирается один раз в неделю, сухая уборка, но там такие суммы, потому что они на дальнем этом запросе стоят, что как будто бы у нас каждый день влажная уборка, там, наверное, списываются и моющие средства, и чистящие, и мытье окон, и все.
У комунальному підприємстві «Основання» кажуть, що готові надати деталізовану відповідь.
Если жильцы, есть у них вопросы, если они не согласны с какими-то работами, то по процедуре они могут составить акт претензий. Выходит наш представитель, это подтверждает, либо пишет пояснение, почему жильцы это не видят, либо не согласны, и уже дальше принимается решение по перерасчету.
У комунальному підприємстві запевняють, у разі отримання акту претензій щодо наданих послуг зроблять перерахунок суми для мешканців будинку, адже у 2012 році вже так робили. Але мешканці за успіх комунікації дякують новообраному депутату. Євгенія Назарова, «Ми разом», Запоріжжя.
Тож кабінетна влада відходить у минуле. Це змінять люди з сучасними підходами. Програма «Ми разом» вже розповідала про добровольця АТО, науковця, викладача Чернівецького національного університету Олега Горбатюка. Рукшинська об'єднана громада вибрала його головувати. Що зміг зробити за 100 днів Горбатюк, знає Майя Гуменна.
Прошу, заходьте до робочого кабінету. Це наше фактично робоче місце одне на двох із заступником.
Громада, якою керує Горбатюк, це об'єднані в результаті децентралізації 6 сіл у Хотинському районі. Загалом 7,5 тисяч людей.
Величезна нагрузка, перше, це самому треба вчитися. Інше, це те, що якраз процес реформи ми Маємо робити, а законодавчої бази абсолютно немає.
Спершу, щоб організувати роботу, забракло місця. Працівникам, діловодам, землевпорядникам, у яких стало ушестеро більше обов'язків, доводиться тіснитись у двох мініатюрних кімнатах.
Шість сіл, шість садочків, шість дитячих установ, шість шкіл, шість будинків культури, шість бібліотек. Дуже багато, дуже багато роботи.
Але новий голова знайшов, як вирішити питання з адмінбудівлею. Ось цей зруйнований будинок культури, що стоїть у Рокшині пусткою понад 10 років, Горбатюк вирішив відремонтувати. Але на те, обіцяє, у громадського бюджету не візьме й копійки.
На нову будову ніхто нічого не дає, а зробити проект, профінансувати сільрадою проект і піти з цим проектом у Мінрегіонбуд і виграти конкурс для того, щоб профінансували, і ми будемо мати і будинок культури, і адмінбудівлю.
Зараз основне – провести ревізію усього майна громади, каже Олег Горбатюк, щоб визначити, як заробляти кошти на розвиток. Адже річного бюджету вистачає лише на існування. Один із майбутніх проєктів – розвиток туризму.
Приїжджають сюди знімати фільми, бо краєвиди насправді вражаючі. І це те, що нам дала природа, і не скористатися цим – це великий гріх. Та у нас є в Гордівцях, у Рашкові прекрасні місця, де можна зробити бази відпочинку для дітей, для людей, які б могли спокійно на вихідні приїхати відпочити.
Найважливіше для нього, каже Горбатюк, це відновити довіру людей до влади і дати старт позитивним зрушенням у селах. Певен, що енергії йому на те вистачить. Майя Гумена, Михайло Антонюк, Чернівецька область. Ми разом.
Влада теж гра командна. Колишнього капітана Луганської «Зорі» і теж героя програми «Ми разом» Ігоря Шопіна обрали керувати Новоайдарською селищною радою. Чи вдається ламати гру старої владної машини, дізналася Вікторія Ковальова.
В цьому кабінеті колишній футболіст Ігор Шопін працює вже 3 місяці. Запевняє, після попередника майже нічого не змінював. Однак приймальня селищного голови стала більш патріотичною.
Чуть-чуть, да, поменял. Там не было украинской символики, президента не было. Такого чуть-чуть добавил.
Однак сам Шопін не приховує, що поки пишатися нічим. Новоайдар, на його думку, лишається найгіршим райцентром України. Зізнається, втілити власну програму змін йому не дозволяє державна машина.
Бывшие люди, которые у власти, они до сих пор тут сидят, работники райдержадминистрации, мешают. Как мешают? Кто-то своим действием, кто-то своим бездействием.
Ті, кому закидає в перешкоджанні селищний голова, стверджують, що колишній футболіст тільки вчиться бути державним службовцем.
Впевнені, через завантаженість та відповідальність, які раптово впали на нього, Шопін необ'єктивний в оцінках.
Со стороны ему очень тяжело. И поэтому, когда что-то не получается, кажется, что вокруг все мешают. Не препятствуем ни в каких начинаниях, а наоборот только способствуем тому, чтобы где-то что-то у нас ремонтировалось и велась какая-то работа.
Міст через річку Айдар – перша перемога і поки що поразка селищного голови. Переправа давно потребувала розширення та зміцнення укріплень. Кошти на ремонт отримали на початку грудня. Шопін по-спортивному швидко розгорнув відновлення. Однак підрядники пропрацювали кілька тижнів і покинули ремонт, так і не завершивши його.
Реконструкция началась до Нового года, они ее как бы быстренько делали, а потом, когда уже морозы, снег, и они прекратили работу.
Селищний голова пояснює, за місяць підрядник не встиг відремонтувати міст і невикористані понад 700 тисяч гривень довелося повернути назад до бюджету. Нині на ремонт знову немає коштів.
Вот нам тут осталось на 3 недели работы всего. Но ждем денег от государства, стучим во все двери, пытаемся закончить этот мост. Да, люди, тут село Спутник, Айдар Николаевка, все работают здесь, в поселке. Возмущены, ну, некоторые понимают, некоторые нет. Ну, пытаюсь объяснить, что это не моя прихоть, это как, государство нам дает деньги на ремонт моста, а я что, мы будем отказываться, что ли?
Після того, як будівельники покинули недобудований міст, час, що втрачають на дорогу жителі околиць до центру, суттєво збільшився.
Ну, чи напрямую есть, чи вокруг есть. Много, конечно, много.
Очень неудобно, поскольку объезд в 10 километров дороги.
То хотя бы маршрут какие-то ходили сюда, а теперь тут ни одной не проедет. Ну куда?
В оцінках селищного голови, колишнього футболіста, мешканці Новоайдару неоднозначні.
Работа мэра действующего.
Честно, я даже не знаю, кто у нас мэр.
Хорошего пока ничего нет. Может, к весне что-то появится. А сейчас пока ничего. Вот видите, посыпано, нет. Трудно посыпано? Трудно. Вот теперь судите, как он работает.
Все хорошо. Будем надеяться на хорошее, а там посмотрим.
Нам больше ничего не остается ждать.
Будут деньги, будет и жизнь. <laughs> А когда не будет денег, так тогда тяжело.
Еще рано, что вы хотите? Это? Хлопец хороший, настойчивый.
А поки новоайдарці обговорюють перші 100 днів Шопіна при владі, він чекає від них сортованого сміття. На думку голови, папір, пластик, скло та поліетилен мають принести у селищний бюджет копійку, яка не буде зайвою. Договір на їхню переробку вже підписаний. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганщина. Ми разом.
Наступний герой програми «Ми разом» був на Майдані, був в АТО. У свої 29 Вадим Ямщиков працює депутатом Полтавської міської ради. За тим, що робить новий депутат, спостерігають Есміра та Олег Інзики.
До того, як стати депутатом Полтавської міської ради, Вадим Ямщиков працював з уболівальниками футбольного клубу «Ворскла». Під час Кубку України 2014 року близько 5 тисяч ультрас пройшли вулицями Полтави маршем єдності. Його ідеєю було відкриття у місті 30-метрового меморіалу Небесної Сотні. Восени добровольцем батальйону «Азов» Вадим вирушив на схід України. Повернувшись, очолив громадську організацію ветеранів та учасників АТО. На питання, чому вирішив піти у владу, він відповів.
Тому що вирішив брати на себе відповідальність. Чому вирішив брати відповідальність? Тому що після Майдану, на якому я приймав активну участь, я зрозумів, що просто скинути владу і піти додому вже не вийде. І потрібно брати відповідальність на себе своїм власним прикладом, йти і змінювати ситуацію в місті, в Україні.
Свою роботу розпочав з проекту меморіального комплексу на Алеї Героїв. На згадку про загиблих у війні полтавців було відкрито пам'ятні дошки. Днями Вадим організував благодійний турнір. Ультра з різних міст України збирав кошти на потреби воїнів АТО.
Що таке для мене 100 днів? У мене дуже велика мотивація. Мотивація – це тих хлопців, які знаходяться зараз в АТО. У мене загинув друг в АТО. І для мене дуже принципово щось змінити в нашому місті.
Підбити перші підсумки діяльності допомогла негода. До середини січня шляхово-експлуатаційна дільниця потроху вправлялась, а коли почалися великі снігопади, техніка зупинилась. Сніговий колапс тривав у місті протягом тижня. Заступник міського голови житлово-комунального господарства Юрій Кропивка коментувати ситуацію відмовився.
Если бы вы показывали объективно, я бы вам давал интервью. А так вы показываете откровенные гадости, причем еще только вам понятные.
Була створена тимчасова комісія з благоустрою, яку очолив Вадим Ямщиков. Головним завданням було знайти і долучити до роботи техніку приватних підприємців. На створену гарячу лінію дзвінки надходили з різних куточків міста.
Місто – це господарка. Господарка на 90%. Вирішити такі питання – це саме головне, навіщо йти в депутати.
Ті, кого вдалося відкопати з кучугурів, дякували, але були й незадоволені полтавці.
Вони на публіку грають, ніхто не чистить. Виїдь в город, подивіться.
В роботі депутата, звичайно, є свій плюс. Можна скоріше вирішити деякі питання. З мінусів Вадим Ямщиков називає лише один – це брак часу. Говорить, що депутат повинен бути універсальним. Завдань дуже багато. Він має надію, що в нього все вийде.
Яка зараз година?
Зараз скажу. 10-та. Ну, нормально. Цілодобово. Так і повинен працювати депутат.
Есміра та Олег Інзик, Полтава. Ми разом.
У японців є принцип – усі великі зрушення розпочинати з малої корисної справи. Микола Волкошовець, голова Синівської сільради, що на Рівненщині, розпочав з води.
Доброго дня, Микола Анатолійович. Телебачення, Юлія.
Це сьогодні пан Микола при костюмі та краватці. Журналісти до сільради приїздять нечасто. Останні ж кілька місяців щоденний дрес-код цього чоловіка – бушлат і гумові чоботи. Одразу цікавимося, чому в розпал зими взявся водогін прокладати. Відповідає, навесні може бути пізно.
Нема води – це одна із таких проблем, які є не тільки, я думаю, у нас, в нашому селі, де раніше воно було за водоканалом, то воно налагоджено більш-менш нормально. А там, де воно було на балансах колгоспів, воно все занехаяне.
Чи не щоранку Микола Волкошовець сідає у старенький «Москвич», їде перевірити, чи бува де не порвало водогін. Старим ще колгоспним мережам понад 20 років. Місцями не витримують, тоді доводиться мати справу з водоканалом або ж самому братися за ремонт.
Якщо такі поломки незначні, то я роблю хамути з труби сам. От. Шукаю людей, які б могли б допомогти.
Їдемо в кінець вулиці Шкільної. Тут водогін закінчується, а з ним і асфальт. Докласти майже пів кілометра труб сільський голова планує, як тільки дозволить погода. Цього з нетерпінням чекає бабуся Людмила. Жінка живе сама, криниці у дворі немає. Щоб забезпечити невелике господарство водою, старенька кілька разів на день долає небезпечний шлях до сусідської криниці.
О, беру, тепер що хочу. А після достаю відро. А це так ношу.
Щоби в Синьові були такі проблеми з водою, баба Люда на своєму віку не пригадує. Усе змінилося торік.
Там беруть потрошку того, в одному колодязі виберуть геть, після прибуде трошки, знов беруть. Зараз нема ось.
Жителям цієї вулиці пощастило найбільше. Від нового року тут вода є чи не в кожній хаті. Господарство Тетяни Горбатюк за кілька метрів від ставка, але влітку їхній колодязь зовсім змілів.
І їсти варили, у ставку було таке, що було.
Точніше, так, а кому далі?
І стираємо, беремо ту воду, то все. Вона ж там непридатна, але що зробиш?
У своїй біді селяни винуватять спекотне літо та бобрів. Припускають, що гризуни пошкодили укріплення дамби і вода йде просто у землю. Від того рівень у ставку впав на кілька метрів. Дошкуляє й інше горе – висихають джерела, які споконвіку живили три місцеві водойми.
Пам'ятаю ще з дитинства, коли ходив до своєї тітки тим горбом, там дуже завжди були джерела. Це перший, там другий, третій ставок. За ним теж були джерела, але тепер їх я не бачу.
Обласні екологи про проблему знають, утім допомогти селянам не можуть. Кажуть, це не зовсім в їхній компетенції.
Я ж не Господь Бог, знаєте, це що зробити для того, щоб вода не зникала. Напевне, Треба подивитися той гідрологічний режим, який там є. Ось це треба порадитися з фахівцями. Департамент екології, вони чиновники, розумієте. Ми тільки букву закону дотримуємося. Цю ситуацію її треба прорахувати з наукової точки зору.
Синівський голова готовий іти навіть до науковців, аби тільки його село не залишилося без води. Та найперше, тільки-но розтане крига, візьметься ремонтувати дамбу. Ціна питання – 500 000 гривень. Для скромного сільського бюджету у 300 тисяч сума непідйомна. Тож сподівається на дотацію з області. Щоби вирішити усі проблеми рідного Синьова, однієї децентралізації, каже, недостатньо.
Ну, де взяти кошти, щоб побудувати, скажімо, птахоферму? Така програма якась би була розроблена, ага, нате вам гроші, і от тут є ферма, тут є робочі місця, тут вже наповняється бюджет.
Новий керівник сподівається на нову політику держави. Інакше, каже, шлях його рідного села до Європи буде надто довгим і тернистим.
Можливо, з часом все налагодиться. І ми будемо жити так, як в Європі.
Юлія Василенко, Ігор Пастушенко. Ми разом.
Ми вам показали лише декілька історій, а ви ж точно знаєте, кому можна довіряти. Влада має бути без корупції. Більше інформації ви можете знайти на сайті та ютуб-каналі Радіо Свобода, а також на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook. Я Ірина Штогрин. На все добре.